I could be the one you talk to when you're feeling down. I could be the one you run to when the moon hits the ground. I can say what I'm feeling, but the words just don't come out. If you ever feel lonely, girl, just know I'll come around. 'Cause I've traveled so far just to get to where you are. And I know
Намагається нав'язати атаку, удар і гол! Гол! Відкривають гравці Нової Англії рахунок у цьому матчі один нуль. Неочікувана атака, неочікуваний гол. І доволі швидко розмочили рахунок у цьому матчі. І Мед розпочинає з центру поля. Тому що за, де, за висловлюваннями деяких гравців особливо цікаво спостерігати. Тут дуже небезпечна атака, і тут між ніг пускає гравець Нової Англії. два нуль на користь гравців Нової Англії. Швидка контратака, і гравці Нової Англії швидко реалізували гол, і вже одразу два нуль. Точно не дограли до кінця момент гравці футбольного клубу Мед. Тут вже грубо грає тринадцятий, це знову буде жовта. Дуже груба гра сьогодні. Знову гравці, жовта картка. Е, гравці проявляють не тільки свої бійцівські, ми вже встигли побачити і голи, і порушений удар. Реагує, є відбір, уже контратака жовто-чорних. Удар, але удар не акцентований, і спокійно голкіпер забирає. Але отут е, виставляють ноги, не лінуються. І от зараз виходить удар, і гол! три нуль! Не зміг вчасно голкіпер е, жовто-чорних зреагувати на цей удар. І вже три нуль на користь Нової Англії. Вибивають вперед, там на прийом. І чудовий підбір, і знову вихід один на один удар, але Возний. Далі. Ще троє. І порушення правил, і це вже підходить до м'яча. Удар небезпечно, дуже близько. Над поперечкою м'яч проходить, але Боротьба в центрі, порушення правил, і не зрозуміло навіщо, все-таки, що за жовта картка для Возного. Чергова жовта, це, здається, п'ята, я вже збився з Нової Англії. Коли м'яч влучає тобі просто в ногу, то дуже тяжко прийняти. Возний. Спроба удару, тут Шемендюк трохи не дотягується до цього м'яча. І тут дуже контратака. Удар! Поруч зі стійкою проходить після удару Возного Євгенія Тихолоза. Шемендюк. Здається, наступили на ногу. Фол на користь жовто-чорних. Люсік. Закидання вперед. І гол! Гол! Рахунок три один. Майже з центру поля Люсік закидує за комірець голкіперу Нової Англії. І вже один гол. Відіграли три один. Але і далі на користь трохи обіграють. Тут заснули гравці в, в центрі півзахисту. Возний удар. Возний, скидка. Захарченко удар! Знову поперечка. Є двоє гравців, троє вже гравців Возний. Чи буде удар? Удар! Але до Савійська м'яч дійшов. Тут Захарченко, Возний з м'ячем. Проти двох суперників, але третього не пройшов. Але Люсік. І Возний, Савійський Возний все-таки пробиває. І можна сказати, що помиляється голкіпер, ледь не втратив він м'яч, він не руками його вже відбивав, а ногами. Тут одразу вкидання, втрачає позицію голкіпер. І доводиться захисникам вибивати спокійно. Пенальті, далі удар. Небезпечно. Але, але зараз уже атака бджолярів. Возний удар, Чмульов. Е- одразу ледь не трьох супротивників зустрів по ходу м'яча. І м'яч опинився в швидко змінюється.
Дуже гравців.
От зараз Возний. Возний удар! Удар блокується і дають голкіперу забрати м'яч до рук. Ну, але спокійно голкіпер м'яч до своїх рук прибирає, ніхто не буде шахує. Максим Люсік, не зрозуміло, навіщо він зробив це, і це жовта картка для Максима Люсіка.
Тихонов намагався вибити м'яч, але в нього це не вийшло. М'яч зберігається в гравців Нової Англії. Дуже лежачи, по суті, пробивав. Іде атака бджолярів, Возний. Далі м'яч просуває, передача, Савісько, удар надто високо тут знову. Максим Люсік повертає Чмульову. Тут є Савісько в центрі. Спроба удару чи, можливо, закидки на Возного, але не дотягнувся до м'яча.